Я займаюся волонтерством, мабуть, все своє життя, ще з школи. Мене батьки так привчили, що ти маєш допомагати людям. Потім я пішла в університет і знаходила громади, організації, які допомагають в створенні твоїх амбіцій. От, і колись ти волонтер і говорила, а що це таке, чим ти займаєшся? От таке відчуття, що ніхто не знав, що це таке. На тебе дивилися так з подивом, о, волонтер. А зараз завдяки такому конкурсу, як кращий волонтер України, є ще й інші конкурси, де нас помічають, бачать, і вже, знаєте, мені друзі говорять: ти волонтер, так це круто, це модно. От, і я дуже щаслива, що є такий конкурс, тому що особисто в тому році, коли стала учасником, я не знала про існування цього конкурсу. Від організації, в якій я є волонтером, мені написала: Люба, ти розумієш, що цей конкурс саме для тебе? Я почитала, зацікавилась і така: ого, таке бувають такі конкурси, цікаво, справді, тому що стільки людей, які просто віддають себе на 101% і нічого за це не просять, їх не знають. Ми не займаємося заради піару, заради чогось такого, що про нас дізнались, щось таке. Ми просто робимо те, що нам подобається. Я особисто займаюся з дітьми. От, за 5 років, скільки я займаюся із дитячим колективом, вони всі виросли на моїх очах. А я особисто виросла не як фізично з ними, а морально і духовно. Настільки скріпились ми. І тому я думаю, що волонтерство, знаєте, хто займається цією справою, ти настільки світла і добра людина, а ще у нас один є такий плюс, що кожен волонтер примножує волонтерів. Частина моїх друзів, як не є волонтерами, хоча раніше не знала, що це таке, так хоч раз спробувала, що це. І тому я вважаю, що мій внесок в волонтерську діяльність примножується з тим, що я ще долучаю волонтерів до себе.